Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найуспішніших груп організмів на Землі. Це покритонасінні, або, простіше кажучи, квіткові рослини. Вони ж буквально скрізь, від велетенських дубів до крихітних квіточок у траві. Але як їм це вдалося?
І це справді вражає. Подумайте лишень. Вони домінують практично в кожному куточку нашої планети. Холодна арктична тундра, спекотні тропічні ліси, висушені пустелі, навіть прісні водойми. Здається, вони пристосувалися абсолютно до всього. Що ж дало їм таку неймовірну еволюційну перевагу?
Відповідь, знаєте, водночас і проста, і абсолютно геніальна. Це квітка. Ця витончена, красива структура не просто якась там прикраса. Ні, це високотехнологічний інструмент для розмноження. І він виявився настільки ефективним, що назавжди змінив обличчя нашої планети.
Отже, в сьогоднішньому огляді ми спершу з'ясуємо, у чому ж той самий секрет успіху. Потім розберемо анатомію квітки буквально на молекули, побачимо, яких дивовижних форм вона може набувати, зрозуміємо, чому квіти часто об'єднуються у групи, і зрештою поговоримо, чому все це має для нас глобальне значення.
Ну що ж, почнімо. І для початку давайте просто спробуємо осягнути масштаби їхнього панування.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. На сьогодні науці відомо понад чверть мільйона видів квіткових рослин. Це значно-значно більше, ніж всі інші групи вищих рослин разом узяті. Така колосальна різноманітність говорить про їхню неймовірну здатність до адаптації. І все це завдяки одній ключовій інновації.
Так що ж таке квітка з біологічної точки зору? По суті, це видозмінений пагін. Уявіть, що його листочки перетворилися на спеціалізовані органи для розмноження. Цей еволюційний прорив стався десь 140 мільйонів років тому і дозволив рослинам залучати тварин-запилювачів. А це, як виявилось, набагато ефективніше, ніж просто покладатися на вітер.
А тепер час роздивитися ближче. Давайте розберемо цю досконалу репродуктивну машину на складові. З чого ж складається типова квітка?
Перше, що ми бачимо, це оцвітина. Це, по суті, така собі захисна і водночас приваблива оболонка. А вже всередині неї сховані найважливіші репродуктивні частини. І складається вона з двох основних елементів.
Її функції можна дуже влучно описати як упаковка та реклама. Чашечка, що складається із зазвичай зелененьких чашолистків, це міцна упаковка, яка захищає ніжну квітку, коли та ще є пуп'янком. А от віночок, утворений яскравими пелюстками, це вже яскравий рекламний щит. Він вабить комах та птахів своїм кольором, формою і, звісно ж, ароматом.
Гаразд, зазирнімо глибше до репродуктивних органів. Тичинка – це чоловіча частина квітки. Її головне завдання – виробляти і розповсюджувати пилок, в якому містяться чоловічі статеві клітини або ж гамети.
Будова тичинки проста, але надзвичайно ефективна. На самісінькому її вершечку розташований пиляк – це справжня фабрика з виробництва пилку. А підтримує його тичинкова нитка, така тонка ніжка, яка виносить пиляк нагору, щоб бджолам, метеликам чи вітру було зручно його дістати.
У самому-самому серці квітки розташована маточка, жіночий репродуктивний орган. Це те місце, де відбуватиметься справжня магія, запліднення і розвиток майбутньої насінини.
Маточка також складається з трьох частин, і вони працюють як єдиний злагоджений механізм. На горі – приймочка. Її липка поверхня – це ідеальна посадкова смуга для пилку. Далі йде стовпчик, така собі трубка, по якій пилок проростає вниз. І в самій основі – зав'язь. Вона надійно захищає насінні зачатки, крихітні структури, які після запліднення перетворяться на насіння.
Але, звичайно ж, природа не любить одноманітності. Ця базова модель, цей креслярський план квітки, має просто безліч варіацій. І це дозволяє рослинам адаптуватися до найрізноманітніших умов і стратегій.
І ось тут починається найцікавіше. Не всі квіти влаштовані однаково. Деякі, їх називають двостатевими, мають і чоловічі, і жіночі органи одночасно, все в одній конструкції. Інші ж, одностатеві, є або суто чоловічими з тичинками, або жіночими з маточкою. Це абсолютно різні стратегії розмноження, і кожна має свої унікальні переваги.
Квіти також розрізняються за симетрією. Актиноморфні, як от ромашка, схожі на зірку або сніжинку, їх можна розділити на рівні частини кількома лініями. Зигоморфні, як орхідея, мають лише одну площину симетрії. Це часто допомагає направляти запилювача точно до нектару, ніби вказуючи йому шлях. Ну а є і асиметричні квіти, справжні індивідуалісти, без жодної площини симетрії.
А тепер давайте знову трохи віддалимося і подивимося на картину ширше. Адже квітки часто ростуть не поодиноці, а об'єднуються у команди. І на це є дуже-дуже вагома причина.
Це об'єднання називається суцвіттям. І, по суті, це така собі колективна рекламна кампанія. Замість однієї маленької непомітної квіточки рослина створює велике яскраве скупчення, яке набагато легше побачити здалеку. Тобто ключова ідея – максимальне підвищення ефективності залучення запилювачів. Разом помітніше.
Типів суцвіть є безліч, і ми бачимо їх постійно. От, наприклад, китиця, як у конвалії, де кожна квітка має власну ніжку. Є колос, як у подорожника, де квіточки сидять просто на осі. Зустрічається зонтик, як у вишні, де ніжки квітів ростуть ніби з одного центру. І, звісно ж, кошик, як у соняшника, який насправді є щільним скупченням сотень крихітних квіток.
Гаразд, з будовою та стратегіями розібрались, але яке все це має значення в глобальному масштабі? Навіщо нам усе це знати і чому, зрештою, квіти настільки важливі для нас і для всієї планети?
Їхній вплив просто колосальний. Подивіться навколо. Вони – основа нашого харчування – рис, пшениця, кукурудза, всі фрукти та овочі. Вони дають нам матеріали – деревину для будівництва, папір, бавовну для одягу. Вони є джерелом незліченної кількості ліків. Та найголовніше, саме квіткові рослини формують фундамент майже всіх наземних екосистем. Вони виробляють кисень і підтримують складні харчові ланцюги.
Виходить, що ця витончена репродуктивна архітектура, яка еволюціонувала мільйони років, є справжнім двигуном життя на Землі. Вона забезпечує нас їжею, матеріалами, ліками і, зрештою, самим повітрям. І це змушує поставити собі питання, а чи достатньо добре ми дбаємо про цей життєво важливий і неймовірно дивовижний механізм?